Ця дивна штука – це Maxxter ANT. Триколісний електроскутер, який не поспішає, такий на чилі. Але він завжди приїде туди, куди треба. Сьогодні ми протестуємо його на межі можливостей. Перевіримо, чи справді він може замінити авто на коротких дистанціях, і з'ясуємо, чи зручно на ньому катати те, що на базар. Вітаю, друзі! Мене звати Михайло і ви завітали на канал EpicentrK. Якщо вам цікаво реальні огляди техніки без прикрас і маркетингових хитрощів, тоді підписуйтесь на канал, а також активуйте дзвоник, щоб отримувати сповіщення про вихід нових, чесних, незаангажованих оглядів. Тут ми не лише розповідаємо про характеристики, але й випробовуємо техніку, навіть якщо вона на трьох колесах. Ну що ж, підписались, тоді можемо починати. Чесно кажучи, вперше я побачив такий транспортний засіб у якомусь далекому американському телевізійному шоу. Тоді він мені здався максимально кумедний і непрактичний. Ладним лише на те, щоб катати ледачих або кволих людей по торговому центру. Проте моя думка кардинально змінилася, коли я особисто зміг познайомитися з ним поближче. Саме тоді стало зрозуміло, що Maxxter ANT – це не про девайс і шалений вітер в обличчя, це про стабільність, зручність і впевненість у кожному кілометрі. Максимальна швидкість на дорозі дорівнює 35 кілометрів на годину. Але якщо у вас у багажнику, уявімо, вони сюди помістяться дві торби картоплі, ну або дорога така, що гірська коза ноги зламає, то швидкість досягнеться максимум 27-30 км на годину. Але з місця він, ну, їде.
Заявлене максимальне навантаження складає 200 кілограмів, і перевищувати його наполегливо не рекомендується. Звісно, скутер легко рушить з місця навіть з 3 сотнями на борту, що ми з колегами перевірили особисто, проте така екстремальна експлуатація може призвести до швидкого зношення механізмів. Тож ми не рекомендуємо цього робити. Слухайте, реально тягне! Керувати цим електроскутером просто, не потрібно ніяких навичок чи трюків, усе інтуїтивно зрозуміло. Гальмівна система продумана, при натисканні автоматично вимикається двигун, що додає безпеки, особливо коли їдеш з пасажирами. А їх, до речі, можна взяти з собою. Для цього передбачена можливість трансформації на додаткові посадкові місця. Як для дорослого, так і для малої дитини. У такому випадку скутер поводиться впевнено, тримає рівновагу і не втрачає ходу. Що ж, сидіння – це окрема тема. Широке, м'яке, зручна посадка, спина не втомлюється навіть після тривалої поїздки. У парі з передньою та задньою амортизацією це робить їзду максимально комфортною. Перевіряв я і на асфальті, і на сільській ґрунтівці, а також по плитці з ямами. Не скажу, що я прям летів, але їхав стабільно і без відчуття, що зараз відскочить колесо, чи мій хребет висипеться мені в кросівки. У комплекті маємо ще кілька зручних рішень. Передній металевий кошик і місткий задній бокс. Усе, що треба, поміститься: і продукти, і сумки, і рибальські снасті. Акумулятор тут тяговий AGM, свинцово-кислотний, 60 вольт на 20 ампер годин. Заряджається десь за 6-8 годин, а запас ходу до 60 кілометрів. Звісно, все залежить від рельєфу, погоди, навантаження, але загалом цілком достатньо для повсякденної поїздки. Особисто для мене Maxxter ANT став відкриттям.
Це ідеальний варіант для тих, кому важливо не швидко, а впевнено дістатись із точки А в точку Б. Без балансування, без постійного контролю стабільності. Просто сів і поїхав. Під'їхати до магазину, відвести дитину до школи чи поїхати на риболовлю до найближчого ставочка. Цей скутер реально може бути щоденним помічником, особливо у селі чи на території великого господарства. Отже, думаю, прийшов час підвести підсумок. Електроскутер Maxxter ANT – це безпрограшний варіант для тих користувачів, яким нікуди не треба поспішати. Він дуже простий у користуванні. Для того, щоб почати на ньому їздити, не треба вчитись балансувати, як на звичайному двоколісному скутері. Також не потрібно наїздити 40 годин з інструктором, як у випадку з авто. Просто вмикаєш, натискаєш і їдеш. Із задоволенням, без зайвого клопоту і з відчуттям, що техніка працює на тебе, а не навпаки. Ну, лише правила дорожнього руху доведеться вчити. Тож, мій особистий вердикт. Рекомендую. Якщо вам потрібен компактний, універсальний, легкий у керуванні транспортний засіб для щоденних справ, Maxxter ANT – це те, що вас точно не підведе. Ознайомитися з детальними характеристиками цього електроскутера та дізнатися його актуальну вартість, як завжди, можна, перейшовши за посиланням, яке я дбайливо лишаю для вас під цим відео в описі. Ну а в мене на цьому все. Тож побачимось, коли побачимось, бережіть себе. А тепер про найцікавіше. Як ми і обіцяли у ювілейному 100-му випуску Techno Epic News, один з наших підписників може отримати цей електроскутер собі. Умови участі максимально прості. Потрібно зробити репост цього відео до себе на сторінку у Фейсбуці. А щоб ми могли визначити щасливчика, якому віддамо електроскутер, в коментарях до відео лишайте посилання на свою сторінку. Ну а тепер точно все. Отже, бережіть себе, побачимось, коли побачимось. Успіху! Па-па!